Друзі, всім привіт! Ви знаєте, у мене є е, декілька закритих парі з відомими публічними людьми, які мене переконували і продовжують переконувати у тому, що перемир'я у війні ось-ось незабаром відбудеться. Що станеться перемир'я? Я впевнений в тому, що у вас є також в вашому оточенні, в вашому колі спілкування люди, які впевнені, що одні впевнені, що перемир'я буде незабаром, інші переконані, що війна буде продовжуватися. Ви знаєте мою позицію, вона непопулярна і незмінна. Я не бачу жодних ознак, жодних признаків, жодних індикаторів того, що перемир'я відбудеться. Я думаю, що війна буде тривати, і це довготривала війна на виснаження. Я про це говорив, кажу, і е, якщо щось зміниться, то, звичайно, моя думка зміниться також, але поки що так не відбувається. І от е, я сьогодні хочу поміркувати з приводу того, а яка перспектива щодо цієї всієї історії взагалі? Давайте зараз подивимося, що відбувається. Ну, от фактично, да? Минули переговори в Стамбулі. Дуже коротко нагадуємо для всіх глядачів. Минули переговори в Стамбулі. Що вони показали? Вони створили ілюзію для багатьох людей, що мир наближається. Ну, багато хто в це повірив, правда? Хоча насправді це не так. Я вам пояснював, чому, я розповідав на цьому каналі, підпишіться на нього, будь ласка, хто це ще не зробив, що головна задача Росії – це уникнути санкцій, це там схилити Трампа на свій бік, або хоча б зробити так, щоб він не заважав, зберегти статус-кво, да? І, і, і що? І продовжувати воювати, продовжувати досягати своїх цілей на полі бою. Багато хто був переконаний у тому, що сторони ось-ось дійдуть до компромісу, що от як тільки зустрінуться українська і російська делегації, то а, це може змінити ситуацію. І фактично, друзі, аргументи були які? Що економіка Росії сипеться, що на Путіна натиснуть, що Трамп може дати зброю Україні, що Трамп запровадить санкції проти Російської Федерації, і завдяки от сукупності всіх цих обставин Путін згодиться на там певне припинення вогню, а далі вже там розпочнеться переговорний політичний процес. Значить, результат зустрічі в Стамбулі ем, – це обмін полоненими. Дякувати Богу, хоча б до цього домовились. Тисяча на тисячу. Зараз цей процес розпочався, і я дуже сподіваюся, що він пройде, пройде успішно. А далі що у нас відбулося? Далі у нас відбулася телефонна розмова між Путіним і Трампом, і тут вона, ця телефонна розмова, засвідчила, ну вже вибачте за таку нескромність, те, про що я вам розповідав в минулих випусках на цьому каналі, що жодного миру не буде, що війна буде продовжуватись, що Трамп санкції проти Росії не введе, а Росія між тим готується до нового наступу. Потім, друзі, у нас відбулася така історія, коли почали всі говорити про зустріч у Ватикані. Так, зміна майданчика. Був Стамбул, тепер давайте Ватикан. І от знову ж таки ілюзія миру, яка створюється для усіх нас. Що, що нам відомо? Що Росія має прописати там певний меморандум, в цьому меморандумі мають бути певні умови, ці умови вона має надати Україні. Україна що має в такому разі? Подивитись на них і ухвалити, чи що? Нам зрозумілі умови Російської Федерації, які вона виставляє для того, аби було припинення вогню.
Нічого нового в цьому меморандумі, як ви розумієте, не буде, за моїм особистим переконанням. Зрозуміло, що Україна не може піти на умови Російської Федерації. Я не буду навіть озвучувати, що це за умови, вони всім вам і так чудово відомі. Найголовніше те, що Україна на ці умови не піде. Тому, насправді, доцільність такої зустрічі, якщо чесно, я взагалі, да і результат цієї зустрічі я також ставлю під великий сумнів. Якщо вона відбудеться взагалі, друзі, тому що росіяни вже зливаються, вони не хочуть зустрічатися в Ватикані. Там починаються історії про католицизм, православ'я і так далі, і тому подібне. Неважливо. Зараз відбувається наступне. Очільник зовнішньополітичного відомства, ось цей блазень Сергій Лавров, він що нам сьогодні наговорив, чи, чи вчора, вірніше? Він наговорив про те, що, значить, Росія на досягнутому не зупиниться, про те, що Росія освободить всю Україну від хунти Зеленського. Лавров знову згадав, що російських мовних, російськомовне населення в Україні тут хтось притісняє, хтось ущемляє, хтось там, значить, закриває рота, хтось тут б'є і, і, і взагалі права порушуються російськомовних в Україні. Він знову згадав про те, що потрібно вибори переводити, тому що проводити, тому що має бути якась там легітимна влада, яка має бути підписувати всі мирні домовленості і так далі. Тобто знову повертається до старих ось цих своїх казачок, до старих вимог, і ми бачимо, як градус риторики Російської Федерації зростає. Інший військовий злочинець, ось ви його всі чудово знаєте, Володимир Путін, він про що нещодавно заявив? Про створення так званих буферних зон вздовж кордону України. Він казав про необхідність створити ось ці буферні зони. Це означає фактично, що, якщо коротко, що Путін хоче увійти в Чернігівську область на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, в Сумську область і в Харківську. І таким чином створити ось ці так звані буферні зони. І каже про те, що армія Російської Федерації над цією задачею вже, мовляв, там е- працює. А, а путінський генерал, один з, пішов взагалі далі і почав нас лякати про те, що там, ви знаєте, в Одеську область росіяни можуть зайти, в Миколаївську, в, там, в інші області і так далі. Я окремий випуск по цій всій історії зроблю а, і розповім, зокрема, які цілі перед собою ставить Російська Федерація і а, чи є у них взагалі спроможність це зробити, тому що, як ви розумієте, бла-бла-бла може кожен, а, а зробити має бути ресурс і спроможність. Я окремо випуск щодо цього зроблю. І от серед іншого цей генерал путінський каже про те, що, ну, ви знаєте, там задача ще й створити союзну державу. Ну, так, на кшталт, як це було з Білорусі. До речі, з приводу Білорусі, тут також варто не забувати, до слова, що, ви знаєте, там у Путіна, Лукашенка будуть навчання, Запад двадцять двадцять п'ять вони називаються, от невдовзі вони будуть відбуватись, і президент Зеленський сказав, що Росія цього літа щось готує в Білорусі. А що це щось? А це або напад на країни НАТО, або на Україну з іншої, з іншого напрямку зайти в, в, в Україну. І все це про що, друзі, нам говорить? Все це говорить нам про те, що Росія точно не хоче миру. Все це говорить про те, що Росія готується до нової військової літньо-осінньої кампанії. Про неї я також зроблю окремий е, випуск, повторюсь. Якщо нам вдасться ем, стримати наступ росіян, Що буде далі? От давайте таким питанням задамось. За словами, наприклад, моїх співрозмовників, після цього наступу Путін буде вирішувати, сідати йому за стіл перемовин чи ні. Грубо кажучи, якщо ми зламаємо зуби агресору, якщо ми дамо відсіч, якщо ми утримуємо ситуацію, утримуємо власні позиції, Путін сяде за стіл переговорів. Тобто він почне думати, як йому там домовлятися. Якщо ні, а вже ж він цього не зробить, він буде продовжувати претендувати на окупацію інших наших територій, які є під контролем українського уряду. Давайте зараз е, скажемо наступне, що ми контролюємо, як відомо, там частину Донецької області, частину Луганської області, обласні центри, Херсон, Запоріжжя і частину цих областей. А тепер моделюємо ситуацію. Нам вдається, в що я вірю, відбити наступ росіян і зберегти ось цей статус-кво з контролем територій, які ми зараз контролюємо, так? Ну, можливо, там плюс-мінус. Що тоді? От якими будуть переговори? Якими буде, яким буде переговорний процес? Як зміняться апетити окупантів щодо територій? Я нещодавно поспілкувався з Іллею Пономарьовим. Це екс-депутат Державної думи, людина, яка має безліч інсайдів, направду. І от він мені одну цікаву штуку розповів. Є доволі цікава думка. Давайте послухаємо зараз, друзі, і повернемось до цієї розмови. Будь ласка.
Точки зрения территории понятно, что Москва э, настойчиво говорит э, про то, что мы хотим полностью контролировать четыре области, э, потому что это тоже какое-то достижение, да, там, то, что вот частичный контроль — это точно не достижение, это наоборот демонстрация того, что мы не смогли. Вот воевали, воевали, кучу народу положили, а ни одну из областей Украины мы не смогли полностью захватить, ни одну. И э, э, вот это вот требование четырех областей, оно, ну, очевидно, с точки зрения переговоров оставляет э, э, пространство для компромисса, что, например, там две области целиком, а, а две области, наоборот, мы отдадим. Да? Вот. Ну, такой же вариант там э, на столе постоянно э, находился, сейчас про него не говорят, но он был. Э, и я думаю, что в нужный <laughs> момент времени его вполне могут вытащить назад о том, что вот, значит, там, например, Донбасс контролирует Россия, а Запорожье с Херсоном полностью возвращается под контроль Украины. Это же переговорная позиция. Но, тем не менее, даже несмотря на то, что это, наоборот, для России будет не приобретение, а потеря территорий, я все равно убежден, что для России это был бы более полезный э, и приемлемый сценарий, чем э, вот там по линии боевого столкновения. Потому что это законченная история, которая продается в качестве победы. А линия боевого столкновения победой ну никак нельзя назвать.
Тобто, друзі, за словами Пономарьова, а я підкреслюю, що в нього реально дуже багато інсайдів, зазвичай дуже цікаво слухати. І от він каже, що у Путіна на столі фактично там і був, і є, залишається варіант, за яким, там, умовно кажучи, Збройні сили України відходять з частини Донецької області, з частини Луганської області. Натомість російські орки покидають Запорізьку область і Херсонську. І український уряд, українські збройні сили повністю контролюють ці області. Тобто, фактично, от такі відбуваються речі на південному напрямку. Як один із сценаріїв сказав Пономарьов, і, і, і про що це говорить? Про те, що там ми, ми повертаємо Запорізьку атомну електростанцію, ми повертаємо Енергодар, ми повертаємо там Каховку і, і, і багато інших українських міст. Так? Попри це, попри ось такі сценарії, які, от, за словами мого співрозмовника, існують, я все одно не вірю в розвиток такої ситуації. Я зараз поясню просто чому. Значить, е, я вважаю, що Путін готовий платити будь-яку ціну за окупацію всієї України. Попри санкції, попри тиск міжнародної спільноти, попри сотні тисяч мертвих російських окупантів, попри мільярдні втрати на витрати на цю війну, попри потенційно втрачені мільярди там з газом, нафтою, попри те, що там Путін, я не знаю, з Путіним будуть знову ручкатись і, і, і всі вітатись, і так далі. Він все одно буде продовжувати у своїх прагненнях окупувати всю Україну. Все одно буде продовжувати в своїх прагненнях знищити українську державність. А ті території, до яких він не дотягнеться, він буде знищувати шахедами і іскандерами. Інша справа, чи є у нього можливість це зробити? Бажання точно є, як ми розуміємо, а от можливість. Ми з цим окремо будемо розбиратися, тому що це інше питання. А якщо йому не вдасться окупувати якусь територію, друзі, що він буде робити? Він буде її знищувати, як сьогодні це відбувається в Одесі, як, як це відбувається в Сумах, як це відбувається на Харківщині. До чого він не може дотягнутися, він все знищує іскандерами, шахедами, калібрами і іншими ракетами. Більше того, я вам вже говорив, друзі, про те, що з точки зору російської так званої конституції, території, які внесені в цю ганчірку Російської Федерації, вони, на думку військових злочинців з Росії, являються російськими. Тобто сподіватися на будь-який там обмін, на якесь дипломатичне повернення цих територій, на сценарії, які існують, за моєю логікою, не доводиться. Тому що в росіян є ось така позиція. На моє переконання, друзі, ці території можуть бути деокуповані лише військовим шляхом. А таку можливість для нас можуть створити лише хто? Ми самі і спільні зусилля цивілізованого Заходу за наявністю політичної волі, щоб дозволило нам змінити ситуацію на фронті і на, на, на полі бою. Тому деокупація можлива лише за відсутності ресурсу у Російській Федерації. Доки цього немає, Росія буде продовжувати воювати і претендувати на чуже. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, не забувайте лайкати, не забувайте залишати свої коментарі і реагувати на е, те, от, що щойно прозвучало. Мені цікава ваша думка на правду. Дякую вам, бережіть себе і до зустрічі.